Всім привіт, друзі! Готую дуже смачний та корисний хліб на заквасці Левіто Мадре з цільнозернового борошна. Цей хліб має неймовірний аромат, хрустку скоринку та ніжний м'якуш. Ідеально смакує до будь-якої страви. Хоча він наскільки смачний, що його можна їсти просто без нічого. двісті двадцять п'ять мілілітрів якісної води. Далі потрібно сімдесят п'ять грамів активної закваски, яка на піку свого росту. Розриваю її на шматочки, так буде легше розчинити у воді. Розминаю її виделкою. А далі за допомогою вінчика більш ретельно розмішую закваску. Просіваю двісті грамів цільнозернового та сто грамів білого борошна. Борошно бажано завжди просіювати, щоб додатково наповнити його киснем. Від цього тісто стає більш пухким. Замішую тісто. Сильно замішувати не потрібно, десь пару хвилин. До речі, якщо вам потрібна закваска Левіто Мадре і ви не бажаєте або не маєте можливості її вирощувати, ви можете придбати її. Переходьте за посиланням в описі під відео у Telegram-канал. Також, хто бажає навчитись випікати корисний хліб на заквасці для себе та близьких і не бажає витрачати багато свого часу на навчання та великі кошти, вся інформація за посиланням також в описі під відео. Накриваю та залишаю на одну годину при кімнатній температурі двадцять два — двадцять сім градусів. Температура відіграє дуже важливу роль у випічці хліба на заквасці. Вона впливає на активність закваски, ферментацію та кінцеву текстуру хліба. Додаю п'ять грамів солі, для мене цього достатньо для легкого солонкуватого смаку. Змочую руки водою і кілька разів складаю тісто по колу. Руки повинні бути злегка вологими, щоб тісто не липло до рук. Як завжди, прошу вашої підтримки. Підпишіться на мій канал, якщо ще не зробили цього. Поставте вподобайку, якщо відео було корисне, і не забудьте залишити коментар. Допоможіть мені, будь ласка, подолати позначку у десять тисяч підписників. Знову накриваю та залишаю на цей раз на тридцять хвилин при тій же кімнатній температурі. Пройшло тридцять хвилин, роблю друге обминання так само по колу декілька разів, змочуючи руки водою, якщо тісто липне. Збираю його докупи, накриваю і залишаю знову на тридцять хвилин. Хліб на заквасці потребує трохи більше часу, проте він набагато легший для травлення, ви самі контролюєте процес приготування та впевнені, що в ньому немає шкідливих добавок і консервантів. Він має природній смак та аромат. Тож рекомендую кожному задуматись, а який хліб ви їсте.
Так, настало третє складання, техніку трохи зміню. Піднімаю, розтягую і складаю, повторюючи кілька разів по колу. Під час роботи з тістом ви відчуєте, коли воно стане більш пружним. Потім збираю його по колу і знову залишаю на тридцять хвилин при кімнатній температурі двадцять два — двадцять сім градусів. Всього роблю чотири обминки тіста, першу через годину, а наступні три з інтервалом тридцять-сорок хвилин, залежно від температури повітря в приміщенні. Думаю, ви бачите, що у випічці хліба на заквасці немає нічого складного. Головне слідувати правилам і вірити в себе, а ще мати трохи базових знань. Тож підписуйтесь на канал, а також на Telegram-канал, щоб не пропустити нові рецепти на заквасці та корисні поради. Четверте останнє складання, по тісту відчувається, що воно стало більш повітряне, закваска робить своє діло. Значить, складаю, накриваю і ще залишаю на півгодини. Я роблю цільнозерновий хліб в співвідношенні сімдесят на тридцять, тому що таке поєднання мені більш подобається та зберігає всі корисні властивості, додає хлібу глибокий смак і аромат, але водночас робить його менш щільним і більш пухким. Біле борошно допомагає тісту бути еластичнішим, що покращує структуру, і це дуже чудовий варіант для тих, хто хоче їсти корисний хліб, не жертвуючи його ніжністю та текстурою. Присипаю поверхню трішки борошном, щоб тісто не липло до столу. Перекладаю тісто на стіл, розтягую його і складаю, як ви бачите на відео. Роблю предформовку хліба. Накриваю та залишаю ще на п'ятнадцять хвилин. Перевертаю тісто на присипану поверхню борошном, розтягую тісто по колу, складаю і скручую рулет та защіпую шви.
Присипаю форму для розстійки хліба борошном, щоб тісто не прилипло. Можете також використовувати тканний мішечок для розстійки хліба, який теж потрібно буде присипати борошном. Перекладаю тісто у форму, зверху присипаю трішки борошном та накриваю целофановим пакетом, який закріпляю по колу резинкою. Пакет допомагає зберігати вологу в тісті, запобігаючи його висиханню, що важливо для досягнення правильної текстури та підвищення об'єму. Відправляю тісто в холодильник для ферментації на чотирнадцять годин при температурі сім градусів. Таким чином, тривала холодна ферментація дозволяє отримати більш смачний та корисний хліб з довготривалим терміном збереження. Достаю хліб після тривалої ферментації і думаю, вам помітно, як тісто піднялося. Перекладаю його на пергаментний папір і роблю надрізи по всій хлібині. Відправляю хліб у розігріту духовку до двохсот сорока градусів на двадцять хвилин, поставивши гарячу воду на дно духовки, щоб створити пар, який допоможе отримати хрустку скоринку на хлібі. Далі прибираю воду з духовки, температуру зменшую до двохсот градусів і випікаю ще десять хвилин, щоб хліб рівномірно пропікся і отримав красиву золотисту скоринку. Будь ласка, напишіть коментар, чи сподобався вам рецепт, як готуєте хліб ви, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І до зустрічі у наступному відео.